Так, давайте розбиратися з цією дорожньою ситуацією. Отже, червоний автомобіль під'їхав до даного перехрестя і він бачить ось цей знак, синенька стрілочка, синенький знак, який, пока-, який показує праворуч. Ось ця вузенька стрілочка, вона означає, що водій під'їхав до дороги з одностороннім рухом. Тобто ось ця дорога, яка перетинає його траєкторію, всі смуги в тому напрямку. Ліворуч немає куди повертати. По траєкторіях Б, В і Г повернути не можна, бо це зустрічні. Всі смуги тільки туди, в тому напрямку. По траєкторії А розвернутися не можна, тому що це дорога з одностороннім рухом. Всі, хто запитували, а звідки ж тут можна зрозуміти, що це дорога з одностороннім рухом, відповідаю. Ось є знак, синенький квадратний, стрілочка перекреслена, жирна така стрілочка. Ось цей знак означає, що в цьому місці закінчується дорога з одностороннім рухом. Червоний не може розвертатися, немає куди. Прямо можна проїхати. Тому що я вам наголошував на початку умову задачі, що цегла, знак цегла, круглий червоний, висить над лівою смугою руху. А прямо по правій смузі руху можна продовжувати проїзд. Знак тупік не забороняє проїзду. Ви молодці, ви всі побачили, що там є знак тупік. Але знак тупік – це дорога, яка не має наскрізного проїзду. Але метрів двісті, триста ще там проїхати можна. Тому прямо можна проїхати. Ну і праворуч також можна повернути. Тому всі, хто написали траєкторії Д і Е, прямо і праворуч, ви написали правильно.